15 лютого 2019 року співробітниками управління карного розшуку було затримано групу осіб, які скоїли хуліганські дії в Інгульському районі напередодні. Цими особами виявилися двоє раніше засуджених за особливо тяжкі злочини мешканці міста Миколаєва. Наразі вони затримані в порядку 208 статті КПК України за вчинення хуліганських дій з використанням вогнепальної зброї. Вказаним особам повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Дії зловмисників кваліфікуються за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.
Как произошло? Мы приехали, вышли, начали разговаривать, я его прибил руками. Мы развернулись, уехали.